З серпня двадцять четвертого року для деяких базових місяців з'явилось право на індексацію. Чи зміняться суми у листопаді та кому також доведеться нараховувати індексацію? З'ясуємо це саме зараз. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою «7eminar». З двадцять четвертого року відновили дію закону про індексацію, тому у роботодавців знову з'явився обов'язок індексувати зарплату своїх працівників. Причому, якщо ви не підвищували оклади в двадцять четвертому році, для визначення коефіцієнту індексації орієнтуватись потрібно на грудень двадцять третього року. Якщо ж оклади в двадцять четвертому році підвищували, то базовим буде місяць підвищення окладів. Проте, незважаючи, який у вас базовий місяць, з січня по липень двадцять четвертого року права на поточну індексацію не було. Адже право виникає на індексацію, коли приріст індексу споживчих цін перевищує поріг індексації сто три відсотки. Перше право на індексацію виникло у серпні двадцять четвертого року, причому не для всіх базових місяців. Індексувати зарплату у серпні повинні були для таких базових місяців. Якщо це грудень двадцять третього, то сума індексації сто тридцять гривень двадцять копійок. Якщо оклад підвищували у січні двадцять четвертого, в серпні сума індексації складала сто п'ятнадцять гривень шість копійок. Підвищення було у лютому, тоді індексацію нараховували в сумі сто п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Такі ж самі суми залишаються і в наступних місяцях, у вересні та жовтні. Крім того, у жовтні вперше право на індексацію виникло для інших базових місяців – для березня та квітня двадцять четвертого року. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А в якому розмірі буде нараховуватись індексація у листопаді? На коефіцієнт індексації за листопад впливає індекс інфляції за вересень, і він склав сто одна ціла п'ять десятих відсотків. Для базових місяців з грудня двадцять третього по квітень двадцять четвертого змін не буде, оскільки після того, як було перевищення порогу індексації, проводять новий розрахунок приросту індексу споживчих цін до перевищення порогу індексації. Як тільки він знову буде перевищено, визначають новий коефіцієнт, а до тих пір зберігається попередній коефіцієнт індексації. Отже, для таких базових місяців у листопаді будуть такі ж самі суми індексації, які були в попередніх місяцях. Чи з'явиться у листопаді право на індексацію для інших базових місяців? Так, наприклад, для травня.
Якщо ви підвищували оклади у травні, то розрахунок індексу споживчих цін наростаючим підсумком починають із червня двадцять четвертого року. З урахуванням індексу споживчих цін за вересень відбулось перевищення порогу індексації. І у листопаді для базового травень двадцять четвертого коефіцієнт індексації складає чотири цілих чотири десятих відсотка, а сума індексації сто тридцять три гривні двадцять три копійки. А ось для базових місяців червень, липень, серпень, вересень право на індексацію ще не настало у листопаді. Скоріш за все, що рівень інфляції буде невеликим, то такі ж суми індексації у нас будуть і в грудні. А ось в січні двадцять п'ятого року індексація нараховуватись не буде. Це передбачено проектом закону про держбюджет на двадцять п'ятий рік. Сума індексації, яка склалась у грудні двадцять четвертого року, у січні двадцять п'ятого не нараховується. Тобто у разі прийняття цієї норми індексація з двадцять п'ятого року обнулиться. І розрахунок індексу споживчих цін буде проводитись наново з чистого листа. Щоб індексація завдавала менше клопоту, скористайтесь нашим калькулятором індексації зарплати. Дивіться, як все просто. У відповідному полі ви зазначаєте ваш базовий місяць. Це може бути грудень двадцять третього, січень двадцять четвертого, квітень двадцять четвертого року тощо. Давайте оберемо квітень двадцять четвертого року. Далі зазначаємо місяць проведення індексації листопад двадцять четвертого року. У наступному вікні вкажіть розмір вашої заробітної плати. Нагадаю, що індексуватись буде не вся зарплата, а тільки в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. В двадцять четвертому році цей показник становить три тисячі двадцять вісім гривень. Далі натискаємо на кнопку «Розрахувати» і бачимо результат. У листопаді індексація для базового квітня двадцять четвертого становить сто дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Інший приклад. Припустимо, що базовий місяць травень двадцять четвертого року. Місяць проведення індексації листопад залишаємо, і в цьому випадку індексація у листопаді буде складати сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Також калькулятор дозволяє індексацію працівника розрахувати у разі неповно відпрацьованого місяця. Для цього проставте відповідну позначку у цьому полі і виберіть умови роботи працівника. Припустимо, що у листопаді нормою встановлено двадцять один робочий день, але працівник відпрацював десять. Вводимо ці дані, нажимаємо «Розрахувати» і бачимо, що якщо повна сума індексації сто тридцять три гривні двадцять три копійки, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику буде нараховано індексацію в розмірі шістдесят три гривні сорок чотири копійки.
Для базових місяців з грудня двадцять третього по квітень двадцять четвертого року індексація зарплати за листопад залишиться на рівні жовтня двадцять четвертого року. У листопаді вперше з'являється право на індексацію для травня двадцять четвертого. Коефіцієнт чотири цілих чотири десятих, а сума сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Згідно із законопроектом про держбюджет на двадцять п'ятий рік, сума індексації, яка склалась у грудні двадцять четвертого року, у січні двадцять п'ятого не буде нараховуватись, тобто з наступного року індексація знову обнуляється. Це питання ми з вами розглянули. До речі, на бухгалтерській платформі номер один є калькулятор, який допоможе вам швидко розрахувати індексацію заробітної плати за будь-який потрібний вам період. А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.